Копати тільки за законом. У Сумах затвердили порядок отримання дозволу на земельні роботи з детальним описом, хто, коли та як має рити і, головне, заривати траншеї. Крім того, документ описує відповідальність за недотримання його положень. Подробиці у Анни Скрипняк.
Ні незаконним копальням у Сумах. 2 тижні тому міська рада затвердила документ, який регламентуватиме земельні роботи. Наприклад, ведеш водогін, оновлюєш труби, кабелі, ба навіть викорінюєш старі пні, маєш отримати добро від інспекції з благоустрою міста. Саме там візують усі розриття, окрім будівництва та садівництва.
Заяви як було, так і подавати будете в Центр надання адміністративних послуг по вулиця Горького, 21. Дозвола, значить, з 1 січня підписує начальник управління інспекції з благоустрою Голопьоров Руслан Владимирович. Тобто це ускоре процес для оформлення дозволів.
Питання постало, бо не всі організації поспішають оформлювати дозволи на земельні роботи. Позаяк узаконення тягне за собою обов'язкове приведення до ладу порушених об'єктів благоустрою. Зняті шари асфальту чи пошкоджену плитку не завжди вигідно відновлювати. Більше того, яма має бути обгороджена та освітлена в темний час доби, а роботи на глибині вестись з урахуванням техніки безпеки. Причому прецеденти вже були. Втрутитися у процес довелося на вулиці Троїцькій. Там якраз копали працівники обленерго.
Мы работы прекратили по одной простой причине. Закрыли просто. Тогда тут очень большая проблема была. На глубине больше чем 3,5 метров они делали шурфование просто без каких-либо касок, без просто ручным способом шли.
Оформлення дозволів стосується не лише юридичних, а й фізичних осіб. Перед початком необхідно сповістити всіх, чиї комунікації опиняються на шляху. У разі розриття проїзної дороги слід інформувати ще й ДАІ, МНС і швидку. При цьому, якщо роботи аварійні, про них інформують, а документи на дозвіл подають впродовж 10 робочих днів. І найголовніше, за порушення порядку штраф для фізичних осіб до 1300 гривень, для юридичних до 1700 гривень. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.